Наші вітання всім, хто із Першим Подільським. Інформаційна служба уже підготувала випуск новин зі свіжими подіями та темами дня сьогоднішнього, 31 березня. Отож, за мить ви дізнаєтеся про візит очільника «Енергоатому» на ХАЕС, як в області модернізують газову мережу, особливості цьогорічної нерестової заборони та що найчастіше викликає алергію. Але це ще не все. Буде більше цікавого та корисного далі. Хмельницьку АЕС відвідав президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. У рамках візиту відбулося спільне засідання роботодавця та профспілкового комітету з виконання колективного договору компанії за 2022 рік. Із адміністрацією та колективом підприємства обговорено перспективні проєкти розбудови майданчика ХАЕС. Петро Котін відвідав майданчик будівництва наступного українського атомного енергоблока і ознайомився із перебігом підготовчих робіт. На об'єкті, за словами президента НАЕК, працюватимуть, зокрема, і кваліфіковані фахівці Запорізької АЕС, котрі через окупацію росіянами станції та її міста-супутника Енергодара були змушені залишити свою домівку та роботу. «Енергоатом» готується до запуску повітряної лінії, яка через Польщу з'єднає українську та європейську енергосистеми. Петро Котін оглянув і стан підготовки цієї лінії до експлуатації. Переконався, що свою частину робіт компанія завершила у повному обсязі. Наразі на майданчику вже змонтовано частину необхідного обладнання, а відповідні підрозділи «Енергоатома» проводять роботи, які передують пусконалагоджувальним. Тож щойно свою частину зобов'язань виконає і НЕК «Укренерго», лінію можна буде вводити в експлуатацію. За оцінками фахівців, роботи НЕК може закінчити вже в квітні. Повітряна лінія електропередачі, яка працювала ще за СРСР, відтоді як він розпався, була виведена із експлуатації та із 1991 року не працювала. Аграрії Хмельниччини продовжують сівбу ярих культур урожаю 2023 року. Господарники області вже посіяли 61 тисячу гектарів або 82% до запланованого ранніх ярих зернових та зернобобових культур. Крім того, на 3,5 тисячах гектарів посіяли ярий ріпак. Розпочали аграрії і сіяти соняшник, кормові культури, однорічні та багаторічні трави. Всього посіяно понад 66 тисяч гектарів ярих культур, що становить 8% до загального обсягу посіву всіх ярих культур.
Акціонерне товариство «Хмельницькгаз» невпинно працює для перемоги. Окрім допомоги військовим та надання коштів для відновлення розподілу блакитного палива на деокупованих територіях, газовики регіону провели модернізацію установок на Хмельниччині. Що замінили та у скільки обійшлися обновки? Дивіться за мить.
Близько 80 мільйонів гривень на модернізацію та редизайн обладнання. Саме стільки минулоріч виділив Хмельницькгаз на капітальний ремонт і заміну старих мереж та газорозподільних систем області.
За ці кошти в минулому році було побудовано 7 кілометрів газопроводів, а також замінено порядка 59 ШРП виробництва РГК «Продакшн». Це на сьогоднішній день новітні технології.
Якісний тип газорегулюючого обладнання, як зазначають, є надійним та відповідає європейським стандартам. Воно зможе стабільно забезпечувати газопостачання всіх споживачів регіону.
Цей регуляторний пункт знижує тиск газу з середнього на низький і далі дає потребителю положений тиск газу. Воно може обслуговувати два таких от великих будинки.
Товариство «Хмельницькгаз» має 400 тисяч абонентів і працює в посиленому режимі. Втім, газовики області наголошують, що споживачі в свою чергу повинні вчасно сплачувати за доставку блакитного палива.
На сьогодні заборгованість складає близько 40 мільйонів. А це кошти, які інвестуються у безперебійний розподіл газу, у модернізацію газорозподільної системи Хмельницької області, тому вкрай необхідно не боргувати, а вчасно сплачувати до 20 числа місяця за отримані послуги.
Надалі, кажуть, лише збільшуватимуть фінансування на оновлення обладнання, адже саме воно сприятиме безперебійній роботі системи. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Днями мережі сколихнули відео, на яких головною героїною стала 38-річна жителька Хмельниччини Вікторія Кохановська. Вона під стінами Києво-Печерської лаври заявила про прихильність до Української православної церкви Московського патріархату, перешкоджала роботі журналістів-колег та навіть публічно заявила про поділ України. Наші кореспонденти детальніше розбиралися у цій ситуації.
Вікторія Кохановська – добре відома особистість нашим журналістам, адже заявляти про свої погляди вона розпочала ще далеко до повномасштабного вторгнення. Жінка була частим спікером на телеекранах, переконуючи у своїх політичних поглядах інших. Свого часу під час виборчого процесу, так би мовити, активістка перешкоджала зйомкам і команді Першого Подільського й позиціонувала себе як чесну, справедливу особистість, неодноразово зачіпаючи норми законодавства та акцентуючи увагу на тому, що вона кваліфікований юрист.
Присутності всіх голова ТВК Кам'янець-Подільської районної виборчої комісії надавала мені вказівки Щоб я не везла і не виконувала її ж постанову комісії. Ми їдемо виконувати постанову, по якій в нас вимагали видати всю документацію по районі. Ми вчора проводили, там взагалі бардак, що робиться в тому сховищі.
І от в період війни Кохановську стали помічати у Києві. І не просто помічати. Там активістка на фоні лаври уже вкотре за декілька днів потрапляє у скандали, пов'язані з Українською православною церквою, так би мовити, Московського патріархату.
Я є правозахисник, я є юрист, я є парафіянка Української православної церкви. В нашій державі відбувається переслідування громадян України.
Тобто це пов'язано з церквою.
Це пов'язано за мої релігійні переконання. А я вірую і сповідувала, і буду сповідувати. Мене в православній вірі охрестили, мене і відспівають.
Ба більше, під час крайнього відео, на якому помітили Кохановську, та заявила про поділ України та ліквідацію чинної влади.
Українська православна церква – це є душа українського народу. Якщо ви хочете знати, що буде наступне, то я вам вже скажу. Буковина відійде від румунської церкви православної. Закарпаття відійде до Угорщини. А до Польщі відійде Львів, який там Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса. Тому
Вікторія, вас почули.
З листопада 2022-го 38-річна Вікторія Кохановська перебуває у базі «Миротворець», де йдеться про те, що активістка підтримує руський мір й поширює кремлівську пропаганду, а також є організаторкою масових заходів, що висвітлюють інформацію в інтересах РПЦ. Окрім того, жінка є керівником навколоцерковної структури «Сестринство», що офіційно називають громадською організацією «Жіноча сила України».
6600 в одні руки. Благодійний фонд «Карітас» продовжує діяльність у Хмельницькій області. За минулий рік виплатили грошову допомогу понад 14 тисячам переселенців. Нині проект «Багатоцільова грошова допомога для ВПО із інвалідністю та обмеженими можливостями, а також для членів їх родин» продовжується. Як отримати допомогу, розкажуть наші журналісти.
Гроші на потреби. Понад півроку благодійний фонд «Карітас» за підтримки Українського гуманітарного фонду надає фінансову допомогу вразливим категоріям населення. Одна людина максимально може отримати 6600 гривень. Такі суми вже отримало понад 14 тисяч переселенців, що зараз проживають на Хмельниччині. За такою підтримкою звернулася і Валентина.
Кроме 2000 я нічого більше не маю. Як ви думаєте, прожити можна? Дрова купити, заплатити за газ.
Світлана ж минулого року вже отримала кошти від благодійників. Каже, усе використала на реабілітацію сина, який від народження має важку форму церебрального паралічу.
Ми в вересні місяці поїхали на реабілітацію в Вінницю «Промінь».
Були там 2 неділі з дитиною.
Кожного дня соціальні працівники бувають у різних громадах. За час продовження проекту в них є можливість надати допомогу майже 7 тисячам переселенців.
Найвразливіші категорії – це люди насамперед, перша, друга група інвалідності, а також ті люди, які мають певні фізіологічні обмеження. Ось також ми почали відкривати інші категорії вразливості, по яких ми реєструємо людей по всіх територіальних громадах Хмельницької області, окрім міста Хмельницького. Це люди важкохворі, вагітні жінки, дітки до 3 років, самотні батьки, опікуни, також це самотні люди похилого віку 60+.
Отримати детальнішу інформацію можна за телефоном, який зараз на екрані. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Дискомфорт, сльозоточивість, закладеність носа та ускладнене дихання. Сезон алергії розпочався і триватиме, за словами алергологів, він до листопада. Цього року він стартував раніше, аніж зазвичай, кажуть імунологи Хмельницької поліклініки номер 4, де безкоштовно за направленням лікаря можна провести нашкірне прик-тестування. Із нового в обласному центрі побільшало пацієнтів, котрі мають реакцію на сімейство кипарисових. Методи ж лікування недуги незмінні.
Це суміш з різними кліщами побутового пилу, там їх є три види, і окремо два види – Dermatophagoides pteronyssinus, Dermatophagoides farinae.
Ось так перед тим, як провести безкоштовне нашкірне прік-тестування, у четвертій поліклініці пацієнтам розповідають, у чому полягає суть цієї діагностики та які її особливості. Вікторії 29, і вона вперше звернулася до медичного закладу, аби з'ясувати, чи є у неї алергія. Симптоми, схожі на цю недугу, у дівчини з'явилися декілька років тому. Та останнім часом самопочуття погіршилося.
Коли багато пила, то я починаю дуже пчихати і очі печуть і сльозяться. На тварин теж, якщо я їх дуже обіймаю чи там глажу, теж починаю чихати.
Як кажуть у поліклініці, шкірні проби, або, як їх часто називають, царапки, є першим етапом на шляху діагностики алергії. Побачити реакцію можна фактично одразу у порівнянні з іншими дослідженнями.
Ми наносимо алерген на шкіру, робимо трошечки таке подразнення в тій ділянці і чекаємо 20 хвилин. І бачимо, якщо є позитивна реакція, формується почервоніння, папула, і ми вже можемо сказати, має пацієнт ту чи іншу алергію чи не має.
Щодня проводити такі тестування приходить щонайменше 5 пацієнтів. 20% пацієнтів з полінозом мають алергію і до сімейства кипарисових, що раніше було диковинкою для нашого краю. У лідерах алергія на березу.
Вже є висока концентрація пилку вільхи і ліщини і з'являються вже поодинокі зерна берези. Також актуальними вже стають для нашого регіону і сімейство кипарисових.
Тому що використовуються рослини для озеленення паркових, присадибних ділянок.
Традиційними симптомами алергії залишається нежить, закладеність носа, чхання, кашель, утруднене дихання. Досить рідко, однак, трапляється, що недуга проявляється у вигляді висипань. Єдиним методом вилікувати хворобу залишається алерген-специфічна імунотерапія, що полягає у впливі на імунну систему ретельно розрахованих доз алергену.
От 5,5 мм приблизно. Зараз поміряємо точно.
20 хвилин позаду, і наша пацієнтка уже може дізнатися, чи має вона алергію та які алергени провокують реакції у її організмі. І ось лікарка готова винести вердикт.
Побачили реакцію на кліщі побутового пилу, на суміш і на один з кліщів, і на пилок полину. Вже зараз можемо розпочинати алерген-специфічну імунотерапію кліщами побутового пилу. Її можна розпочинати в будь-який час року. А пилковими ми будемо лікуватися після завершення сезону пилкування. Це кінець жовтня, початок листопада.
У майбутньому у четвертій поліклініці з'являться і розчини для прик-тестів із епітелієм тварин. Ірина Вітко, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькій області із 1 квітня починає діяти щорічна весняно-літня заборона на вилов риби. Це необхідно для забезпечення сприятливих умов для розмноження всіх видів, що мешкають у водоймах. Про особливості цьогорічних заборон у наступному репортажі.
З 1 квітня на Хмельниччині діятиме заборона на вилов риби. Нерест є вкрай важливим періодом для водних мешканців, часом розмноження. З метою створення сприятливих умов для цього щороку встановлюють заборону полювати на водні біоресурси.
У кореневих водах річок заборона триватиме з 1 квітня по 20 травня включно. На річці Дністер з усіма притоками з 1 квітня по 10 червня включно. На водосховищах з 1 квітня по 9 червня включно, в придаткових системах водойм з 1 квітня по 30 червня включно.
Під час нересту дозволяється рибалити лише на визначених ділянках, зазначають у Хмельницькому рибоохоронному патрулі. Подивитись легальні локації можна на сайті.
Тільки з берега, гачковими знаряддями лову не більше двох гачків на одного рибалку. Також забороняється перевищувати добову норму. Це 3 кг та одна трофейна риба.
Порушення правил рибальства карається як накладенням штрафів, так і притягненням до кримінальної відповідальності. Сума штрафів за порушення правил рибальства становить від 34 до 680 гривень. За незаконне заняття рибним промислом, що завдало істотну шкоду, передбачається штраф від 17 тисяч до 85 тисяч гривень або обмеження волі на строк до 3 років.
Напередодні великодніх свят наші журналісти поцікавилися настроями краян, а також запитали, що цьогоріч покладуть у святковий кошик.
Скажіть, як святкуватимете Великдень цього року, то що покладете у пасхальний кошик?
Що покладати? Пасху першим ділом, яйця, крашенки. Ну і віру в перемогу. Ну, підемо до церкви Православної церкви України.
Звичайно, що хочеться дотриматися таких традицій, які були раніше, але буде, напевне, трошки скромніше. Тільки родина, тільки найближчі.
До церкви підете?
Я не думаю. Я не думаю. Треба знати, по-перше, до якої церкви треба йти.
Я не ходжу до церкви, я ходжу до костьола, тому що я католик. Ну що, як обично, яйця, кусочок ковбаски, кусочок сала, кусочок хрону.
Ну, ми будемо вдома святкувати з дітками, приїхали на канікули до нас. І що, і яєчка, пасочку.
Як завжди, буду вірити, що в перемогу, буду молитися за перемогу. Я до церкви не дуже ходжу, я в собі завжди молюся, вірю в Бога, якби не обов'язково в церкву.
Пасочку, кілька крашенок, шматочок ковбаски.
А як будете святкувати та чи підете до храму цьогоріч?
Ну, до храму загалом треба йти до українського. Навколо мене одні російські, на жаль. І вже хочемо перейти на святкування однієї Пасхи, тільки по нормальному календареві.
А скажіть, як святкуватимете Великдень цього року, то що покладете у пасхальний кошик?
Так як завжди, ковбаска, яєчки.
А як будете святкувати?
До церкви.
Цієї суботи, 1 квітня, на вулиці Проскурівській у Хмельницькому стартує великодній ярмарок. Поблизу кінотеатру імені Шевченка вже встановили декорації та десяток різнокольорових яток. Тут торгуватимуть виключно продукцією хендмейд і крафтовими продуктами харчування, які хмельничани і гості міста зможуть придбати до своїх великодніх кошиків. Цього року не буде жодних фудкортів і тим більше алкоголю. Окрім ярмарку, планують і низку культурних заходів. Працюватиме ярмарок до 22 квітня, а святкові заходи до 18 квітня. До слова, цьогоріч Великдень православні українці відзначатимуть 16 квітня, а католики на тиждень раніше – 9 квітня. Стежте за інформаційними випусками на Першому Подільському, аби не прогавити найважливішого. Нехай щастить і до зустрічі в ефірі.